Еще нет решения.
Стульчик возьми.
Да, будем обсуждать?
Да, будем обсуждать, да, потому что...
А Хоменко?
А?
А Хоменко что? Говорит?
Нема на місці.
Що?
На місці нема.
Так їде сюди?
На місці нема.
Ви запросили вже його?
Йому, йому передали. Йому передали, що він с- сказав так, що він готовий зустрітися з представниками і домовиться, де і коли. Хто буде уповноваженою особою від нього, щоб домовлятися? Подивимося.
пятнадцать депутатов уже на третьем этаже.
Ага.
Обзвонил.
Дивіться, Анатолій Іванович,
Угу.
я не знаю, чому ми на даний час, я бачу, що не, не зовсім ми якось розуміємо.
Так, а хай е, сюди зайде Сергій Іванович.
Да?
Со списком депутатів.
Анатолій Іванович, дивіться, ми ж не вимагаємо нічого неможливого.
Хай, хай зайде.
Ми забезпечимо, сам особисто я розвів міліцію по кожному поверху. З заступником начальника О В Д домовилися, я взяв по два чоловіки, поставив на кожному поверху. Це є нормальна домовленість? Є нормальна домовленість. сто чоловік наших людей, так само тут в приміщенні, ми розставили разом з міліцією по два чоловіки, ті люди по п'ять чоловік на кожному поверсі. Для того, щоб дивилися, щоб вдома не було ніяких провокацій, щоб молодь нічого не зробила, щоб нічого ніхто не бив, щоб ніхто нічого не вскривав.
Це правильно, правильно.
Тому що це для нас саме головне завдання. Не треба смикати людей там на дві години, щоб вони... Хай люди приїдуть на якийсь час, тоді, коли будете ви, Володимир Миколайович і всі депутати. Якщо ці депутати, які зберуться на дві години, вони будуть чекати всіх решта, без питань. Но ми, я ж говорю, ми збираємося, ви, Володимир Миколайович, всі депутати. Руслан, скажіть свою думку, Сергій, щоб...
Ні, ну повністю підтримую.
Я на любий, на любий час ми готові.
Е, Олег Олександрович, ми ж домовлялися як? То ми збираємо, я сказав, що вряд чи ми зберемо легітимну сесію, може людей не хватить.
Тільки до, зав... до завтрашнього дня, бо завтра позачергова сесія.
Я ж зразу це сказав. Ви ж розумієте, що якщо вона не призначалась, то зібрати зараз зразу дуже важко.
Зрозуміло? Так ми... Анатолій Іванович, ну ми ж і на це відповідь дали. І на це ми до вечора готові чекати.
Да.
Якщо людина в Луганській, питань немає. Якщо людина за кордоном, питань немає. Якщо людина просто не хоче приїхати з Києва або з Ріпок, або з Срібного, або ще звідкись, то в цьому є питання. Розумієте? Якщо ми з вами, ви батько, я ж, розумієте, я ж не, не кажу нічого занадто, нічого не зрозуміло. Ви батько, я батько. Я просто прошу. Давайте ми з вами покажемо приклад цій країні. Давайте ми... Ніякого ж цирка шоу не буде. Нема тут циркачей і шоу. Вони поїхали. Які можуть приїхати, шоу зробити і поїхати.
Угу.
Їх нема.
Ну, слава Богу.
Розумієте?
Ви ж, ви ж бачите, що їх нема.
Ні, так.
Я вам скажу так, що нас нічого не стримує, щоб люди приїхали в наше світло. Зараз це робити. Зараз порахуємо.
Валентин Васильович, Доброго дня.
Так.
Ви ще мудра людина.
Сту, стульчики візьміть, будь ласка.
Давайте з нами за.
Ми з тобою здоровалися, з тобою не здоровалися.
Та нічого, Анатолій Іванович.
Да.
Присідайте з нами, Валентин Васильович.
Присаджуйтесь.
Немає стільця, я постою.
Да ні, Валентин Іванович, ну що ви будете стояти?
Доброго дня. А ми з тобою здоровалися.
Дайте стільчик, будь ласка.
Сідайте, Анатолій.
А я тут постою.
Сідайте. Тут не холодно, тут хорошо.
Присаджуйтесь.
Ти за- сидів молодий, ти запрошуєш. Ми з тобою здоровалися.
Присідайте, присідайте.
Давайте ми зараз порахуємо, скільки людей реально може бути. Поки на сьогоднішній день скільки у нас є?
Валентин Васильович.
тридцять з лишнім.
Анатолій Іванович, можна, можна трошки Валентина Васильовича теж, щоб курс справи.
Голосувало. Да, будь ласка.
Він у нас поважна людина в місті, яку поважають.
Конечно. Да.
Валентин Васильович, у нас, щоб ви мене знаєте ж трошки, всіх знаєте Сергія Аверченка, Марцинківа Руслана, це Сокіл Андрій Руслан, народний депутат.
Вже познайомилися.
Ми познайомилися з ним гарно, перемовились, познайомились, дали один одному свої контакти.
Да. Тому, дивіться, у нас акція мирна. На кожний поверх ми самі розвели народні депутати по два чоловіка-міліціонера. Саме домовились з заступником по громадській, по громадському порядку, розвели, поставили на кожному поверсі міліціонерів. Поставили своїх сто чоловік теж на кожному поверсі, ті люди, які розуміються так само в охрані.
Віктор Іванович.
Загони самооборони. Для того, щоб ніхто не зробив, до дверей не доторкнувся. Ми розміщаємося тільки в холі і на етажах. У нас прості прохання. Прості. Перше. Ми запросили Хоменка Володимира Миколайовича, щоб разом з вами, з Анатолієм Івановичем, провести терміново позачергову сесію. В три години, в п'ять годин, в дев'ять годин вечора, в будь-який час ми нікуди звідси не їдемо, поки не проведемо позачергову. Ви погоджуєтесь з тим, що в країні ситуація надзвичайна? Погоджуєтесь?
Так, хто це, це всі дуже добре знають.
Ми хочемо, що ми хочемо, щоб наша Чернігівська свята православна земля була прикладом всій країні.
Ви розумієте, я говорив про це зразу Анатолію Івановичу, тому що ми починаємо зразу провокувати спочатку те, що ми домовлялися. А ми ж домовлялися зовсім по-іншому. Як нам вдасться зібратися людей, ми будемо проводити сесію. Ми людей не зберемо, це ж знається дуже добре. Тому що їхати сьогодні з Талалаївки, їхати з Новгород-Сіверська, їхати з Семенівки,
Ми дамо всім машини. Валентин Васильович.
ви десь ці машини, ну дай для мене машини.
Ми, ми дамо всім машини. Кому треба дати машину, ми звеземо всіх, давайте, ми дамо машини.
Дай для мене машини. У мене машин немає, то через то дай мені.
Я відправлю водіїв, з Прилук відправлю скільки, десять машин треба, в Срібну, Варву, Талалаїв.
Ну і далі що? Не збираємо сесію обласної ради. Далі що? Для того, щоб прийняти звернення.
Да.
А ми сьогодні візьмемо це звернення, яке зовсім не відрізняється від нашого звернення. Ваше звернення я читав, ми отримали твоє звернення, отримали, ти писав Анатолій Іванович, я його отримав, читав. Воно нічим не відрізняється від нашого звернення, трошки в різких формах, да і все. Ми зараз збираємося, читаємо всіх у нас депутатів, відкриваємо засідання збори депутатів облас... Чернігівської обласної ради, приймаємо те ж саме звернення. Воно має силу депутатського звернення чи немає?
З точки зору закону, законності нашого рішення. Воно має силу? Має силу. Тому що це зібрання депутатів обласної ради.
Але тут, але тут є інше питання. Люди, люди очікують сьогодні сесію. Тобто люди реально не розійдуться, поки сесія не відбудеться. Якщо людям просто сказати, що двадцять депутатів чи тридцять зібралося, ну люди ж не, не, не думайте, що вони сьогодні дурні.
Ні, ви, ви думаєте, ви депутат Верховної Ради, я пробачаюсь, а я,
Так, я депутат Верховної Ради, я був депутатом обласної ради, був секретарем міської ради.
я, я не був депутатом обласної ради.
Я знаю, я знаю, що таке збирати людей і що можна реально зібрати за цей час.
Можна я скажу? Я теж я не був депутатом Верховної Ради, я не знаю, що це таке. Розумієте? Я теж був депутатом Верховної Ради, дуже добре знаю, що таке зібрати сесію Верховної Ради України.
Я, я вопрос те, щоб було сесійне засідання. Кворум.
І наскільки це тяжко.
Щоб кворум сесійної було право голосу.
На сьогоднішній день, щоб взяти кворум, нам треба зібрати п'ятдесят шість чоловік, п'ятдесят один чоловік, і ми відкриємо сесію роботи.
До Володимира Миколаївича недовіри.
Але ми їх не зберемо.
Ми...
Сьогодні навіть, щоб ми захочемо, ми пошлемо за ними машини, тому що кожен планує роботу, хто від'їзді, хто іще є.
А на те, щоб був кворум сесійної ради, щоб було правомочне рішення.
Я просто говорю, тому що ми приймемо рішення звернення депутатам обласної ради. Це має рішення сесії обласної ради. Яка різниця? Що ви хочете, в недовіру, ну, ви говорите про губернатора. Губернатор зараз по своїй програмі працює, в нього є план роботи, він нам не підпорядкований. Ти це дуже добре знаєш.
Ми не збираємося голосувати ніяку недовіру. Ми не збираємося голосувати.
Та я ж не за губернатор не відповідає, де він. І Анатолій Іванович не відповідає. Я просто говорю, як вихід з цієї, з цієї ситуації. А так, як ви говорили про це, перш, перше зібрати депутатів, ми зібрали депутатів, зараз всіх обдзвонили депутатів. Депутати на дві години повинні прийти. Ми збираємося на третьому поверсі.
Тут сидить Нерета, якому вчора три рази зателефонували про те, що відміняється, і ні разу не зателефонували про те, що буде сесія. Можу, можу ще вам назвати.
Тільки що, тільки що, тільки що позвонив сорок.
Можу вам ще раз ще назвати депутатів, які позвонили.
Можна, можна, можна я скажу? Ми домовились про те, щоб зібрати всіх депутатів обласної ради. Коли ми домовились, ви прийшли сюди, в скільки годин? Скільки ви годин прийшли?
Не, подождите, вчера, даже если вчера кому-то звонили, то никто не сказал, что сессия отменена.
Ми зразу перезвонили.
Вопрос, во- во- сессию никто не отменял.
Так сесія не відміняється. А сесію ніхто не відміняв.
Вопрос был в том, чтобы отменить на сегодняшний день рассмотрение комиссиями э, принят, да, плана, плана работы до решения.
До рішення Верховного Совета.
Почему? Потому что, возможно, завтра изменения связаны в бюджете или в других каких-то документах, которые каким-то образом связаны. Мы соберемся, а потом будем вынуждены в срочном порядке собираться опять в среду, дополнительные комиссии для того, чтобы в четверг собирать сессию. Никому, мне тоже звонили, и речь шла только об отмене, переносе сегодняшнего заседания, но никоим образом о сессии речь не шла.
Що ніхто не не дзвонили.
Сессию так никто не отменяет, лишь только по звонку или лишь какой-то группе депутатов. А у меня вопрос ко всем. Скажите, а что мы хотим добиться вот, вот, вот этим э, обращением, зверненням, э, цель его какая? Что мы ее примем, например, там сегодня, собрав в экстренном порядке сессию, либо мы ее примем там в четверг, исходя из планов работы сессии, которая была запланирована. Какая цель?
Просто завтра, завтра у нас позачергова сесія Верховної Ради.
Мгм.
Мы бы, конечно, хотели это оприлюднити, щоб и это, и, а, но я тогда Посыл для того, чтобы Верховная Рада
Ні, Валентин, скільки вже депутатів зібралося?
Що ви хочете оприлюднити на Верховній
звернулася ще раз до
Не-не, а скажите, вы, вы хотите, что якобы ре- была неочередная
Раді? Я не розумію.
А всього.
Нет, мы хотим, мы хотим, мы хотим сказать, что мы хотим, мы хотим сказать, что Черниговская земля против насилия.
сессия, где принято такое обращение или что? А скажите, по плану работы, если бы сегодня, например, состоялось э, там заседание комиссии, ну, вы бы тоже требовали, исходя из того, что депутаты приехали, проведения внеочередной срочной сессии для принятия
Але ну, давайте до, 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 до Арсена Володимировича.
Ну, если бы, ну, если бы, да, как
этого обращения?
А что там?
будет.
Валентин, просто сьогодні, як щоб сесія відбулася, навіть хай би пізно, ми б зняли напругу, ви розумієте?
Що?
Ми б зняли цю сесію напругу.
Я понимаю.
Все.
Віктор Іванович, я ж думаю, якщо ми
Людям сказали, вот люди сказали, что вы,
Я с вами могу соглашаться,
зберемося.
вы же слышали, вы, согла-, вы, вы с нами можете согласиться, вот с людьми расскажите, вот Анатолий Иванович выступил, хорошо рассказал, сказал действительно, что эти законы нельзя, все нормально.
могу не соглашаться.
Как только нас задали вопрос ему, когда будет сессия, все, и все, и пошло, и пошла вот это все, они начинают уже, вот пусть Анатолий Иванович расскажет.
Сесія, так.
Расскажите людям.
А скажите, вот мне еще вопрос про столичество, что расставили, значит, по два человека на этаж из органов и, и, и еще по два человека людей, которые, я так понимаю, вы,
Ну, чтоб не было шума, чтоб не было ш-.
Не по два чоловіка, вони поставили вже по двадцять два чоловіка.
да, которые вы привезли с собой. Вы считаете, что органы милиции на этаже и ваши сотрудники, они нужны? Недостаточно их внизу просто содержать?
Нет, дело в том, что для того, чтобы, не дай бог, не про-, потому что наши, наши, чтобы на, чтоб, дело в
Это имущество громады, я извиняюсь.
А вы хотите, вы думаете, что они на, на этаж, они на этаж залететь могут или что?
том, что там же люди разные все, ну, может, все, люди, люди могут все, что угодно, конечно, и наши могут, м, по-, тем более своих они послушают, а на милиционеров у них, знаете, будет реакция сказать, поэтому мы лучше подстраховались.
Ну, вы же поймите, смотрите, ситуация какая. Вот э, дверь открывается сейчас, вот смотрю, люди заходят, там десятки, скажем, уже с фотоаппаратами щелкают, что собралась тут какая-то нарада, и они точно так же ходят по этажам. То есть сейчас вот это все будет размещено в интернете. О том, что каждый же напишет по-разному, да. Как патроны нашли на э, крыше э, украинского дома, да, которые не стреляны, якобы там их оставили.
Да, я.
Так и здесь сейчас скажут, что уже областная рада уже захвачена. Почему? Потому что есть реальные фотографии людей не в форме, которых вы привезли с собой.
Вы о чем говорите, можно спросить?
Я говорю, зачем мы сами начинаем накалять, мы, мы сессии, мы сессии сейчас лишь только одной сессии, и вот этими действиями мы можем, на, мы можем наоборот усугубить.
Які це? Ви йдіть, ви йдіть тим жіночкам, скажіть, які прийшли, що це вони десь їх привезли. Ідіть, ті, що співають пісні, ідіть їм скажіть, що ви їх привезли.
Не, я ж не против, но зачем мы по этажам расставили людей?
Ну, ну, знаєте, ви як це, ну, ну ви... Давайте заспокоїмо людей, давайте сьогодні скличемо сесію, тому що люди не розійдуться, поки сесія не відбудеться. Люди прийшли, ви їх накрутили. Тим, що ви зараз людей б'єте, тим, що ви звезли, ну, влада, партія регіонів, звезли тітушок.
Вы это кто? Я занимаюсь производством, я занимаюсь реально в секторе экономики.
Мені, ну, я розумію, я, я, я розумію, вже В В П, В В П минулого року на півтора відсотка впало, оце ви так займаєтесь производством.
Я создал сотни рабочих мест, плачу налоги в бюджет.
Це.
Я инвестировал более пятидесяти миллионов только за последних несколько лет в строительство.
Тому давайте, добре, гарно, дуже добре, дуже добре.
Я взял кредиты.
Давайте за...
А вы сколько сделали?
Добре.
Давайте
Давайте не будем говорить, что вы это зробили.
Давайте.
давайте дискусію.
Вы же тоже принимали в этом, значит, участие какое-то.
В чому?
В том, что мы сегодня имеем в стране.
Ну, це ви привели.
Конечно.
Це ви привели.
Давайте, давайте,
Я тоже с реального сектора экономики был до депутатства.
Тихо, давайте по суті цього питання, щоб якось нам закрити. Значить, по сесії обдзвонили ближлежащі, значить, е, де депутати хто проживає. Якщо задача стоїть, що іншого варіанту немає, що собирати, значить, безумовно, треба і остальні дозвонитися, але я не гарантую, що ми можемо зібрати цей кворум. Ближлежащі депутати всі поперед.
Іван Іванович, треба обзвонювати всіх.
Олександр, якщо ми хочемо прийняти звернення,
Анатолий Иванович, я извиняюсь. Ну, а мы можем вот сейчас вот выйти к людям? Вы выйдете, там, мы выйдем, или все, если вы говорите, что мы вместе болеем за нашу Черниговщину. Давайте выйдем все вместе и скажем, шановна громада, ми звертаємось до вас, що на, е, відповідно, що люди знаходяться в межах області, ви не забувайте, друга по розміру в країні, тому поки ці люди приїдуть, навіть якщо ми поженемо ці машини, будемо звозити їх сюди, то це не буде напоминати сесію, це більш буде напоминати е, тиск на людей, давайте бігом збирайтеся. Що сесія відбудеться. Скаже Анатолій Іванович, ви всі підтвердите, депутати, які присутні, що сесія відбудеться тридцятого числа. В порядок денний сесії включені звернення, можете їх зачитати. Можете, можемо сьогодні те, що було запропоновано, давайте проведемо е, розширене президію, де ми це звернення вже сьогодні підтримаємо і включимо його в порядок денний. І таким чином усім людям, пресі це озвучимо, і це вже буде, тут депутати є від різних партій, які одноголосно про це проголосують.
Слушайте, пожалуйста. Это рішення обговорено з людьми. Разом з головою облради, з губернатором Хоменком Володимиром Миколайовичем. Збираємо на чотири, на п'ять, на шість, сім годин позачергову сесію. І не потрібно розказувати про неможливе. Я заведу вас за руку до ветеранів війни, до чорнобильців, до афганців, які м'яса не бачили вже год, два, три. А ви тут будете розказувати мені сидіти сказки, що ви кого-то звести не можете. Я не понижу тон.
Я вам ничего не должен.
Я не понижу тон. И я вам ничего не
И вас, и вас ничего не брал.
Валентин.
И не надо мне рассказывать просто сказки. Если вы хотите решать, мы вам сказали.
Я не сказки рассказываю, я вам даю
Мы вам сказали,
Вы- вы облсовета, да?
реальный, реальный вариант обсуждения.
А почему на ваше место сидит человек, который фактически это, это место президиума?
У нас демократична
И я хочу сказать, что, допустим, деструктив он уносит.
У мене таке враження, що це як смотрящий, розумієш?
Ні, ні. Ой, прекратите. Це депутат, голова комісії наш, член президії. У нас нема тут ніяких.
Ні, ну активний регіонал.
Давайте перейдемо в спокійне русло.
Знаєте, колеги,
Да, Віктор?
Давайте так, от ми, е, ми з вами всі взяли на себе зобов'язання, щоб Чернігову
Щоб не було ніяких документацій, нема.
Не пролилась кров. Це саме головне.
Не за начальника ОВД Проти.
Давайте откинемо ці амбіції. Оці всі говорять, хто скільки що зробив в цьому житті. Це сьогодні не потрібно, розумієте? Потім будемо сидіти і говорити, дискусувати, хто скільки зробив для цієї країни. Але на сьогоднішній день, якщо ми дійсно депутати, якщо ми нормальні люди, да, і ми тут живемо в цій області, і нам тут далі жити, щоб там не сталося, то давайте ми сьогодні, люди вимагають сесії, давайте її зберемо. Нема нічого, сьогодні ніхто нічого не вимагає надзвичайного. Сьогодні треба зробити все можливе для того, щоб не було напруги. Ви розумієте, ми сьогодні з вами неспроможні будемо зібратися, ми такі великі всі, і неспроможні будемо з'їхатися.
Алло.
Люди не підуть звідси, звідси.
Не надо вызывать П В Д.
Зараз стане тут вокруг міліція, спровокується і все інше. Нам цього не потрібно, розумієте?
Ну, сейчас мы тут в кабинете Анатолия Ивановича.
Те, що сьогодні робиться в інших областях, це просто жах. Ви розумієте?
Да.
І ми сьогодні ні в якому разі не повинні спровокувати цього.
Валерий Александрович.
І я думаю, що ми можемо з'їхатися, де б ми не були. І п'ятдесят п'ять, шістдесят депутатів ми назбираємо. Без проблем. Без проблем ми назбираємо.
Віктор Іванович.
Тим, тим більше, якщо ми хочемо прийняти спільну заяву, вона не, нічим не, як, як кажуть, не відрізняється від вашої, від
Да, Іван, здравствуйте.
Да.
нашої заяви, вона нічим не відрізняється. Давайте ми це зробимо. Тому що ми зараз не зберемось, зараз люди почнуть кричати, кричать геть, відставку.
Година
Ніхто не заслуговує сьогодні, щоб когось хтось ображав.
Ні, я не потрібно. Я вас зустріну, через скільки
Образ сьогодні ніхто не заслуговує. І ми один одного не маємо права, в принципі, навіть про це говорити.
Все, я спускаюсь, вас зустрічаю.
Тому давайте ми зберемо зберемо сесію, збереться п'ятдесят п'ять чоловік, слава Богу, шістдесят, слава Богу, сімдесят, слава Богу. Нормально сядемо, приймемо це звернення, пожмемо один одному руки і розійдемось.
Зараз приїде Стрілець Ніколай Іванович, долучиться до нас, да.
Ну, хорошо.
Я його вийду зустріну.
Віктор Іванович, от подивіться, наша мета, наша мета прийняти звернення і сказати, що ми проти насилля і так далі. Все. По суті, чи це збори депутатів, чи це сесія, наскільки вона легітимна, нелегітимна для людей, воно головне, щоб було прийнято, і щоб це була позиція депутатів Чернігівщини.
Все правильно.
Все. Йому що сорок дев'ять чоловік присутніх, що п'ятдесят один, їм все
Що п'ятдесят один.
Ви знаєте що, Анатолій Іванович, от ми з вами повторимо, ми з вами повторимо те, що було в Києві.
равно. Для нас, так ви ж зрозумієте правильно, ми знову зберемо людей, а у нас появиться десять-п'ятнадцять впертих таких, які, які проголосують. І Рада не прийняла. І ми з вами виходимо, і люди стоять і кажуть, а, ні.
Ні, то так і буде. Реально ж так і Це на, на совісті кожної людини.
Правильно? Ні, так зрозумійте, ми підірвемо ситуацію. Раді чого?
Так ми можемо зібратися, спокійно зараз вирішити, рішення таке прийняти. Кругом пройде, що депутати Чернігівщини прийняли відповідне звернення.
Ми зберемося, Анатолій, ми зберемося разом.
Це результат.
Анатолій Іванович, я вас переб'ю.
Да.
Пам'ятаєте події після кривавого побиття студентів, коли ми другого грудня прийшли сюди, створили в обласній раді штаб національного спротиву.
Да. Да. Да.
Ви так само до нас запросили ось свого помічника, Валентин Васильович був, запропонував провести сесію.
Александр, Александр Михайлович, ну, ну,
Не перебивайте, я вас не
Ні.
во-первых, мы
перебиваю, я, я
Ні,
коллеги.
говорю з головою обласної ради.
почекай.
Мы коллеги же с вами.
Ні, подожди.
Вы же тоже как-то корректно.
Арсен Іванович, ну почекай. Ну, как же вопрос?
Ви до нас прийшли на засідання нашого штабу, який ми тоді створили, з пропозиціями провести сесію. Так було чи ні? Потім на вечір ви вже скликаєте президію обласної ради і цим обмежуєтесь. Так само ви і зараз пропонуєте. Так от наші вимоги – це виключно сесія Чернігівської обласної ради.
Почекайте, Олександр Олександрович.
Сьогодні, в будь-який час.
Олександр Олександрович, ні разу, ні разу там, де ми домовлялись, ні разу ми один одного не підвели.
Так чи ні?
Коли ми домовились тоді по президії, ми однозначно сказали, ми засуджуємо ті ганебні дії.
У нас, у нас, у нас
І ми їх засудили. Мова в деталях могла бути, там, чи президенту там, ганьба сказати, чи там прем'єру, це все.
голова губернатор і тому известно, что мы все с вами не будем там кого-то пропонувати даже проведіть всі президента.
Ми однозначно засудили її, що такого бути неможливо. І ми відреагували мгновенно.
А вы кого такие, короче, пошутила.
Тобто ми свою позицію висловили, висловили чітко, конкретно. І у нас тут немає ніяких розбіжностей.
Ми будемо всі разом з вами запросимо сюди.
Що ви проти цього, що відбувається, і ми проти цього.
Давайте заявимо спільно на сесії обласної ради.
Давайте.
На засіданні сесії обласної ради.
Дзвонить Арсенко, що депутати питають, що ми тут сидимо, що нам робити далі. Тобто, бо у нас
Може, ми тоді перейдемо там, де депутати сидять, ще десь двадцять депутатів. І вже в більш широкому колі, чи поки тут. Бо ну, їм щось треба
так їм же треба щось сказати.
Я ж потому, я ж вам тому і сказав, що не збирайте, з...
сказати людям.
ви погодитесь, от зараз, давайте Ніколай Іванович зараз приїде, я його йду зустрічати.
Так, так. Ну ви сказали, як, скільки, як може швидше, ми будемо чекати, але ми ж теж не можемо людей ваших.
На п'ять вечора. Андрій, зараз приїде представник губернатора, Стрілець Ніколай Іванович.
Потом, потом. Так. Хорошо.
Я через п'ять хвилин його зараз спущусь, зустріну, заведу його сюди, і ми всі разом
Добре.
Ні, сам зайде, що ти його буду спускати.
визначимося.
Він депутат обласної ради.
Да, він зайде, що він депутат, і все.
Він ж депутат обласної ради, та й та як ти депутат Верховної Ради.
Та не Васильович, ну то як вони домовились, так і буде.
Ну, хорошо. Да, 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 да.
Ну,
От ми,
Не будемо втручатися в
ну.
от ми любимо, от ми любимо один одного поета.
діяльність.
Я просто говорю про те, що він же такий господар в цьому приміщенні, як і ти.
Ну, значить, ви скажіть, будь ласка, ну,
Будьте таким, як ви є.
Я дуже спокійно.
От будьте таким, як і є, а будьте такою людиною, як ви є.
Іванович, приїде і домовимося. Час почекаємо.
Чуєш, Валера, я тебе дуже прошу, ти теж будь такою людиною, як ти є.
Да, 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 да.
Розумієш? Ми всі ж говоримо про домовленості, ми домовлялися, ми вирішимо це питання.
Тому що я знаю вас як порядну людину, тому що я знаю вас як порядну людину, і ви знаєте, і ви самі знаєте, як мудра людина, що для людей потрібно, людям пообіцяли, ми з вами хочемо, щоб люди пішли всі додому, щоб приміщення було.
То, що обіцяв людям, я не знаю.
А я вам говорю, що ми обіцяли, що ми з людям розмовляли, що нас люди просили. Буде Володимир Миколайович, проведемо легітимну позачергову сесію, все вирішимо і заспокоїмо ситуацію. І я думаю, що важливо це для всіх заспокоїти ситуацію, щоб люди йшли в свої родини.
Хай йдуть, хай йдуть додому.